Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, але все ж таки більше прогноз, ніж огляд. Декілька матчів на неділю, на 6 квітня. Я на свій смак вибрав найкращих 5 матчів з топ-ліг Європи. Почнемо з Португалії. А чому би ні? Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка всьому нашому YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую вам за це. Неймовірне португальське класичне. Порту приймає Бенфіку. Дракони приймають орлів. Гра в Порту. Нагадую, у першому колі в 11-му турі зустрічались на полі в Лісабоні, на полі Бенфіки. Бенфіка неймовірно результативно і переконливо виграли 4-1. Тепер, ну, не можна його так прямо називати матч-відповідь, але констатацію і сатисфакцію Порто буде намагатися отримати. Тим більше, що Порто наздоганяє Бенфіку, але ніяк не може наздогнати. І Бенфіка вже відривається на достатньо серйозну цифру. На 9 очків. Бенфіка друга, Спортінг перший. А Порто переслідує Бенфіку. Я вважаю, що неймовірно і навіть занадто, як завжди в португальському класичному, неймовірно вмотивований в першу чергу Порто, а потім уже Бенфіка. Тому що Бенфіка і так має гандікап запасу, має непогану фору попереду ідучи перед Порто. І тому я більш моя шалька терезів склоняється до Порту, ніж до Бенфіки. Даже не дивлячись на те, що в Бенфіці грає наш Толя Трубін. А землякам Анатолія Трубін Привіт, фізкульт, привіт. Отже, я все ж таки думаю, Порто не програє. Це як мінімум. Порто не програє, і як максимум дуже напружений матч буде в плані подій, в плані порушень і таке інше. Можливо, навіть і буде 4-5 і більше жовтих карток. І, можливо, навіть буде вилучення. Дуже часто буває в таких матчах. Тому я вважаю, що навіть трошки буде і не до результату. Я навіть не здивуюсь, якщо тут вирішить все один єдиний гол. Ну, максимум два. Тому, друзі, <clears throat> я вирішив все сумувати, підбити підсумок. І мій єдиний варіант прогнозу: Порту не програє, і при цьому тотал буде менше 3,5 м'ячів. Тобто 1-1, навіть 0-0, 1-0, 2-1 на користь Порто, 2-0. Все це підходить. Коефіцієнт двойка, 1х і тотал менше 3,5. Коефіцієнт ровно 2. Далі. Ла Ліга Іспанія. 30-й тур. Севілья, Атлетико Мадрид. Звісно, Севілья 11 місце, Атлетико 3 місце, чимчикують слідом за Реалом і за Барселоною. Я вважаю, що Атлетико Мадрид, щоб на виїзді переграти Севілью і здобути дуже важливі і бажані 3 очки, треба забивати якомога більше. І я вирішив індивідуально звернути увагу саме на індивідуальний тотал більше. Атлетико Мадрид. І у мене прогноз. Друга команда Атлетико Мадрид. Індивідуальний тотал більше 1,5. Коефіцієнт 2,3, друзі. Це щодо перших двох матчів. І ще я обіцяв ще три матчі. Англійська прем'єр-ліга. Неймовірний манчестерський дербі. МЮ проти Ман-Сіті.
Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, МЮ на 13-й сходинці, Ман-Сіті на 5-й. І я точно знаю, поки ще до фінішу 8 турів у Ман-Сіті є чудова нагода попасти саме у першу четвірку, Ліга Чемпіоновську четвірку. Ман-Сіті буде забивати в такому самому принциповий матч для МЮ насамперед. Такий самий принциповий, якби вони грали і проти Ліверпулю. Тому я вважаю, МЮ бодай один гол заб'ють. Таким чином, я вирішив, не буду я фортуну випробовувати. Обидві заб'ють. І тотал при цьому більше 2,5. ОЗ плюс тотал більше 2,5. Коефіцієнт 1,93. Чекаємо недільного манчестерського дербі, друзі. Лайкоси, вподобайки і коментарі. <clears throat> Ну і серія А, Італія. Тут я вибрав два матчі. Аталанта Лаціо. Перемога Аталанти. Думаю, якщо б грали в Римі, то тоді б уже б я вибирав інший варіант і були б у не вагання. А дома в Бергамо Аталанта перемога над Лаціо 1,75. Ну і другий матч із серії А. Тут так само 31-й тур, так як і у АПЛ. Англійська прем'єр-ліга 31 тур і серія А Італія також 31 тур. І ще я вибрав, звісно, як можна пройти повз матчу. Я його назву навіть не без перебільшення, назву його центральним матчем 31-го туру. Це матч Рома-Ювентус. Неймовірне буде протистояння. Дуже гаряче буде, я більше ніж впевнений. Але все ж таки, я вірю в вовків, в Рому. Так, сіньора, як то кажуть, хороша, а сіньора хороша, но вовки краще. Але вовки краще.
Я вибираю. Так, я знаю, ризикую. Це ж все ж таки Ювентус. Але, друзі, це чарівне українське але. Я вибираю Рому. Мій варіант єдиний і остаточний. Чиста перемога Роми. Ви можете взяти з іксом. Там теж непоганий коефіцієнт, або фора з нульом на Рому, якщо ви вірите в вовків. Рома перемога 2,586. Майже 2,6. Перемога Роми. І ще й при цьому я хочу додатково взяти, що Артем Довбик заб'є старій сіньорі. Я більше ніж впевнений. Тьома повинен забити. І от за це є сенс повболівати чудовим вихідним днем у неділю 6 квітня. Я запрошую всіх. Так само запрошую, хто ще не підписаний, підписатись на наш канал, зарядити під ним вподобайку дорогоцінну вашу і написати змістовний коментар з вашими пропозиціями і з вашими варіантами прогнозів. Буду чекати, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти, до речі, по всім моїм прогнозам вже давним-давно чекають на вас в телеграм-каналі. Посилання на наш телеграм-канал «MASTER CLASS» у першому закріпленому коментарі під кожним з відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Хто не любить слухати моїх довгих промов тут, на Ютубі, залучайтесь і долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Ви будете першими знати про мої прогнози і будете заощаджувати 5, 10 і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Друзі, це дуже комфортно і дуже економно. Перший закріплений коментар. А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі, що завітали. Дякую за перегляди, ваше розуміння, підтримку і активність. Слава Україні, слава нашому народові і слава ЗСУ, героям нашим слава завжди.
І я хочу сказати, що не дивлячись на те, що нібито якесь там перемир'я чи затища, то все маячня. Кремлівським болотним ханам вірити не треба. Кривий Ріг, Херсон, Одеса, Запоріжжя, Харків, Покровськ, Куп'янськ, Суми, Ахтирка. Всі прилеглі до передової міста. Ми з вами. Тримайтесь. Вся Україна з вами. Слава вам і нашим захисникам. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, друзі, всім па-па.